Всем привет, пацаны. Короче, я новий блогер. Вчора нам привезли щебінь. Щебінь. Засипаємо подвір'я. Що піду вам все покажу. Подивіться. Зараз, короче, вернусь. Так, короче, зараз взуваюся і йдемо. До вас вернусь. Так, короче, зараз вже вийшов на двір, ну там щебінь лежить, зараз вам короче, щебінь. От зараз будемо згортати. Зараз поставлю десь ось. Подивись. Так, ну все, ви мене бачите, всім привіт. Буду дивитись. Фух. О, до речі. В ніч виходить по дві серії. Це ой, по три. Це перша, що друге, що третя. Ви скоро щебінь привезете? Ма! Скоро привезете? Добре. Піду вам покажу. Отака гора щебінь. Оце вже половину взяли, а це железо. Висипайте от сюди. Ось. Видно. А висипте до кінця. Чи добре?